Всім привіт, з вами Орест.
І Лера.
Щоб почути Леру, тож підніміть свій звук на максимум в колонці. До того ж сьогодні нема Діми, бо тому що він поїхав в село до 19-го, певно, серпня.
Орест.
Що?
Мені потрібно зайти в магазин одягу і в перукарню.
Ну, ок. Ну вже бла-бла-бла. Я буду тяжко анімірувати Леру.
Ура! Магазин одягу!
Ха-ха-ха-ха-ха. Лера навіть не знала, що це за магазин. Муа-ха-ха-ха.
Що це таке?
Ну, як ти там побувала?
Ужасно!
Уа! То! Bullshit!
Краще я піду додому і все там пороблю, там буде все нормік.
Окей, ну головне, щоб було норм. Бум! Тепер ми ніколи не повертаємось.
Що? Що? Ой, все, я здуріла.
Лохня!
Все, я йду додому.
Абракадабра. Короче, скука. Ну ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока! Яда! Шутка!
Я вернулася із нікуди.
А де твій одяг? Зараз тобі дам. Бабах! Меп, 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 меп. Мап!
Вау, які мужики, вони мене полюбили.
Так точно, капітан!
Так точно!
Какашка! Твоє плаття скучне, давай краще його змінимо. Во, отак краще, отак краще, отак краще.
Ошибка, стоп, 0, 0, 0, 0, 0, а!
Короче, нам скучно. Ну ладно, з вами був Орест.
І Лера.
Пока!
Пока.
І знову підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!
Пока!
Єда!